Сім.
А я вам к- коли сказав? На яке число?
Ні, ви сказали через тиждень.
Є... Через тиждень. Сьогодні яке число?
Сьогодні четверте.
Плюс сім.
Плюс сім.
Це скільки буде?
Одинадцяте.
А тут дев'яте.
Да, я буду чекати вас дев'ятого.
А я... по- е, А смисл тоді переносити, якщо я можу через сім тижнів, а я буду одинадцятого.
Я буду на місці дев'ятого числа. Добре, без питань, будете одинадцятого.
Ну, то тоді напишіть тут одинадцятого.
Поставте підпис дев'ятого числа. Я вас буду чекати.
Нащо мені дев'яте? Якщо я, якщо я одинадцятого прос- прохав.
А на що? Да, ну мене не буде одинадцятого.
Ну, так а мене не буде дев'ятого, тому що я не можу фізично бути там.
Ви багато чого не можете.
Ну, т- ну так і звісно, тому я і переношу справу, тому що я хочу її розглядати через тиждень, коли я буду на місці. Я уїжджаю в Донецьку область. Мене не буде.
Мені не цікаво, я ж не питаю, куди ви їдете.
Ну так, ну, так мене не буде дев'ятого, як це?
Ну, розглянеться без вас.
Ну, то, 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 то ви е, мені завідомо даєте підписати на те, е, на те число, коли мене не буде.
Хорошо, далі, після одинадцятого якого ви будете числа?
М, То де одинадцятого точно буде.
Я ж сказав, мене одинадцятого не буде. Тобі ж я не зможу провести розгляд справи.
Е, ну і що? Ви не можете про- провести. Ви не могли її проводити і тут, на місці. Не могли, правильно?
Бо ви скористались.
Ні, ні, то- не тому. А тому що е, за вашим е, законом, хто, хто мене запуні- зупиняв? Правильно.
Даний поліцейський.
Хто, хто, хто повинен е, складати адмінпротокол?
Протокол
Ну, адмінправопорушення, хто, хто повинен був складати?
за частину, за вашим правопорушенням, за частиною першою статті сто двадцять другої виноситься постанова.
Е, Да. Хто, хто зупиняв? Хто зупиняв? Хто постанову, хто постанову мав, мав виносити?
Зупиняв вас старший е, поліцейський е, роти номер один, інспектор Дубчак, старший лейтенант поліції.
Правильно. Хто? х- Так. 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 А чому ви до мене підійшли?
Бо він фіксував на дотам перевищення, він не міг фізично це робити.
І що, що, ну, ну і що так?
Він, він фіксував саме правопорушення.
Почекайте, почекайте. Хто, хто зупиняє, той с- і складає.
Це де таке написано?
Це де таке написано?
Ну, от відкрить.
А, так?
Да.
Ну, де таке написано?
Все. Та ну точно так же, як і отут написано дев'яте, хо- хоча я на одинадцяте пи- пи- питав. І, то, і точно так же, як ви мені сказали, що я так хочу, тому я тобі нічого не покажу, не дам фіксувати.
Я у вас запитую. Ні, ну ви ж уже брешете.
Ну, фіксувати. Ну, брешете ви.
Брешете ви.
Брешет собака, ще раз пов- повторю.
Обманюєте.
Обманюєте?
Вводите в оману.
А чому?
Я не знаю, я вам...
У мене все записано. Ну і все.
Добре, у мене теж.
Ну, то гарно.
Та про що мова?
Ну, та про одинадцяте мова, а не дев'яте.
Мене одинадцятого не буде.
Ну, та мені що, що?
Наступна дата коли?
дванадцятого, наче.
сімнадцятого.
Та тут через три місяці вже. Я не знаю, де я буду завтра.
Я допомогти вам?
Ну, допоможіть.
Ну, давайте.
Поїхали зі мною в Покровськ.
Нащо?
Ну, нащо? Ну, помог, допомогти. Вам, ви ж допомогти хотіли?
Ну, я, ви попитали мене, я не знаю, де я буду через три місяці.
Ну, я ж кажу. Ну, я не знаю, де я буду. Я ж кажу, я через неділю тут буду, це точно.
Ну, мене не буде тут одинадцятого. Або, добре, сімнадцятого.
А мене не буде дев'ятого. Я не знаю, де я буду сімнадцятого. Я цілими тижнями катаюсь по всій Україні. Якщо ви не знаєте, зараз війна йде.
Військовий стан.
І він, війна йде, а не військовий стан. Військовий стан тут. А отам, отут, там не військовий стан, там війна. Вам показати мій, мій дім?
Вам свій дім показати?
У мене їх два. Один в Донецьку залишився ще в чотирнадцятому, а другий в Покровську розхрячений весь.
Так. Так. Так.
Ну, ото, ото, ото військовий стан, то війна, а не військовий стан.
Ну, про що ми говоримо?
Та про те, що я не знаю, де я буду...
Про юридичний статус військового стану чи війни, чи про переносення розгляду справи, чи про розгляд?
Та ну, ну я, я ж кажу, що є, є війна, а ви, а, а ви, а ви тут о, є військовий стан. Та ну мені...
Ну, та я вам про біле, ви мені про чорне.
Ну, то я ж кажу, що про біле. Я казав, через тиждень я буду тут, точно. сімнадцятого числа я не знаю, де я буду. Ну, то ви що хочете від мене? дев'ятого я не буду точно в Хмельницькому, це сто процентів.
Ну, що мені з цим зробити?
Та звідки ж я знаю?
Так і я не знаю, я вас запитую.
Ну, я, я, ви сказали, на коли перенести розгляд справи. Я кажу, перенести на одинадцяте, на...
Правильно, нам треба якось, щоб і вам було добре, і мені було добре.
Мені, я ж ще раз кажу, якщо б я там попрацював десь в Хмельницькому, проживав в Хмельницькому постійно, не питання, я б прийшов би хоч завтра, хоч післязавтра, хоч так, хоч, а так, а так я буду одинадцятого, одинадцятого, дванадцятого, ну і отож, одинадцятого, дванадцятого я буду в Хмельницькому.
Я вас це не запитую, ну, правда. Мені не, не цікаво особисте ваше життя. сімнадцятого.
Я не знаю. Це біле чи, чи, чи чорне?
Добре, на протязі двох місяців вибирайте дату.
Як я сьогодні можу вибрати дату? Я кажу, я, я можу сказати, що я одинадцятого, дванадцятого буду на місці.
Я не знаю. Мене не буде. Це мої неробочі дні. Я не можу виносити справу.
То що мені робити?
Я вам пропоную.
Ну, відмовляйте тоді мені в переносі, я, я ж кажу, відмовляйте мені в переносі, розглядайте її зараз.
Червень, липень, я вам пропоную. Це ви як відмовляєте?
Ну, як, як, ну так, ну ви, ви мені, ви мені, ви, ви мені зараз відмовляєте.
Я буду, я не буду.
Ви кажете, що я одинадцятого, я, я кажу, я буду одинадцятого, дванадцятого.
Я не відмовляю, я вам кажу.
дев'ятого я не буду. сімнадцятого я не буду.
То що робимо?
Червень, липень. Два місяці вибирайте. сімнадцяте, шістнадцяте, двадцять четверте.
чотирнадцяте. Хоч ближче якось. Я далі, я далі я не знаю, коли, сімнадцятого, ну, так, у вас є робочі дні, а у мене їх немає.
Ну, це, це не робочий день.
Я не знаю, де я буду, я ще, ще раз кажу. Я пообіцяти і не прийти, на що тоді обіцяти?
Ну, так, а як, як мені під вас підстроїтись, щоб було все правильно і вам добре, згідно чинного законодавства, ну і в мою сторону точно так же. Щоб якось було всім добре.
Я, я не знаю, у вас,
Бо я тільки за це, щоб було всім добре.
щоб всім добре було.
Так.
Ну, то не питання. От напарник мене зупиняв.
Так.
Він тринадцятого, дванадцятого, тринадцятого є?
У нього таке саме, як і в мене.
Та ми ж в, так, в такій самій зміні.
Ну, тоді я не знаю, я ж кажу.
Два місяці, я вам говорю, я не відмовляю.
Я, я, я не можу планувати.
Згідно кодексу, правильно? Далі трошки. Два місяці я вам пропоную вибрати дати. Я вам називаю на вашу фіксацію і на свою.
О, по- почекайте, ви мені, ви, ви, ну, то от іменно.
Да, не чекайте, у нас діалог, я ж говорю.
Діалог — це не монолог.
Червень, дев'яте. Можемо да, навіть в неділю, восьмого. шістнадцяте, сімнадцяте, двадцять четверте, двадцять п'яте, нуль шосте. Або друге, третє, десяте, одинадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять шосте, двадцять сьоме, нуль сьоме.
нуль сьоме це, ну, то те ж саме, що сказати за нуль десяте. Я не знаю, де я буду. Я кажу, є один, я, я чомусь я назвав таку дату неспроста, ну, не з голови взяв.